Штраф або навіть тюрма за дрова. Так, вам не почулося. Українців, які зберігають вдома дрова без документів, можуть оштрафувати або відправити за ґрати. Документ вже на підписі у президента. Скільки доведеться платити та який термін загрожує порушникам, розповім за мить. З вами новини Т С Н крапка U A і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Відтепер гілки чи стовбури дерев на узбіччі дороги забирати додому та використовувати для опалення не можна. Правоохоронці можуть прийти до таких людей та вимагати документи, що підтверджують законне походження дров. Оскільки документів на гілки з узбіччя немає, можливий штраф або навіть ув'язнення. десятого жовтня парламент ухвалив законопроєкт номер дев'яносто шість шістдесят п'ять, який вносить зміни до адміністративного і кримінального кодексів щодо покарання за зберігання дров без документів. Якщо Зеленський підпише закон, порушникам можуть стати чи не всі жителі сіл, які використовують дрова для власних потреб. Про це зазначає і адвокатка Наталія Матвіюк.
За зберігання дров тепер можна отримати до десяти років тюрми. десятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року Верховна Рада України прийняла закон номер дев'яносто шість шістдесят п'ять, які внесли зміни до відповідальності за зберігання дров у випадку, коли у вас немає документів, які підтверджують їх походження.
Нововведення передбачають суттєві покарання за зберігання дров без документів, що підтверджують їхнє походження. Якщо дров буде менше ніж на тридцять тисяч гривень, то законом передбачається адмінвідповідальність, тобто штрафи. Навіть на один стовбур чи один пеньок потрібно мати документи. Якщо шкода через незаконне вирубування чи пошкодження дерев та чагарників буде кваліфікована як істотна, то за це доведеться сплатити від тридцяти чотирьох тисяч гривень штрафу або ж отримати покарання до п'яти років в'язниці. Тут все залежатиме від вартості пошкодженої деревини та обставин. Якщо ж у вирубуванні дерев правоохоронці вбачатимуть тяжкі наслідки в умовах воєнного стану, то тут покарання буде суворіше – від семи до десяти років позбавлення волі. Про адміністративну та навіть кримінальну відповідальність за незаконне збереження дров розповіла адвокатка Наталія Матвіюк.
Тобто, якщо ви зберігаєте дрова, вартість яких становить менше тридцяти тисяч гривень, на вас, е, мають накласти штраф у вигляді тридцяти чотирьох тисяч гривень. Це адміністративна відповідальність. Якщо ж вартість дров, які ви зберігаєте і не маєте документів, підтверджуючих, де ви їх взяли, буде перевищувати тридцять тисяч гривень, то відповідно вас можуть позбавити волі від п'яти до семи років. Більше того, це ще не все. У випадку, коли вартість таких дров буде нести тяжкі наслідки під час дії воєнного стану, є можливість позбавити волі особу від семи до десяти років.
Наразі документ ще очікує підпису президента України, але він вже викликав неабияке занепокоєння серед населення, особливо серед жителів сільської місцевості, де дрова використовуються для обігріву житла.
Я розповідала родичам, а вони кажуть, що це неможливо, що я щось плутаю, що бути такого не може. Ну, звісно, не може, як і багато чого іншого теж бути не могло.
А що ще могли понавигадувати ідейні або прямі нащадки творців закону про п'ять колосків? Закон про три колоски згадала, як прочитала це. Закон про три гілляки. Тільки гілляками можна не лише топити піч. Якось так подумалось раптом.
Ба більше, не зрозуміло, як правоохоронці будуть встановлювати, а коли ж люди заготовлювали дрова цього року, минулого чи, можливо, і взагалі декілька років тому. А суми штрафів просто захмарні.
Надіємося, що даний закон не буде підписаний і не вступить в силу, оскільки в даному випадку не розбирається, чи ви заготовляли дрова в цьому році, чи це відбувалося рік, чи два, чи п'ять тому. Відповідно, з накопичувальним цим ефектом будуть дивитися, є дрова, немає документів, відповідно, застосовуватимуть відповідальність. З такими темпами ми розуміємо про те, що кожен житель села або майже кожен житель села і деяких міст буде фактично притягнений до відповідальності. І люди, які готувалися до блекаутів для того, щоб не змерзнути взимку, фактично можуть бути притягнені як до кримінальної відповідальності з позбавленням волі, так і до адміністративної. Даний закон викликає масу емоцій і нецензурної лексики.
До речі, про емоції. Українське суспільство теж відреагувало на цей законопроект з притаманним йому гумором.
Та ж вас не знімаємо, що людей отак.
Да, ну а який вихід у нас другий? Нам обережно просто якось намагайтеся. Ну.
А, от і джекпот.
Шановні підписники, нові новості з Верховної Ради. Сказали, що у кого дома є дрова, будуть садити на п'ять-сім год. З урахуванням того, що ми живемо в селі і топимо грубу, то до нас дрова прийдуть шукати у перших. Так кого із нас будуть садити? Ми живемо вдвох із чоловіком. Його чи мене, чи нас по очереді, чи якийсь графік буде. Того, що в нас кози, нам же ж хазяйство порять, нам ніколи вдвох із дому йти. Чи, може, нам групове приш'ють, да всіх гуртом разом з усім хазяйством заберуть, щоб ми вже й не мучилися. Якось хай вносять ясність. Ми тоді будемо приділятися, кому сумку собірать.
Оце ти попав. Та Ніколай, десять год тюрми.
Все, поїдемо в тюрму.
Походу, срок собі намотала. Дурних нема. Будем палить вещдоки.
Президент України Володимир Зеленський отримав документ п'ятнадцятого жовтня і мав би його підписати до тридцятого жовтня, однак підпису досі немає, тому закон ще не набув чинності. Нагадаю про ще одну болючу тему для українців – штрафи для ухилянців від мобілізації. До кінця двадцять четвертого року уряд планує направити військовозобов'язаним дев'ятсот тисяч повісток. Якщо повістка повернеться неврученою, ухилянту може загрожувати штраф від сімнадцяти тисяч до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень. У разі несплати відкриватимуться виконавчі провадження, пояснюють в Мін'юсті.
У разі несплати правопорушником штрафу у строк, установлений частиною один статті триста сім цього кодексу, постанова про накладення штрафу надсилається для примусового виконання до органу Державної виконавчої служби за місцем проживання порушника, роботи або за місцезнаходженням його майна в порядку, встановленому законом.
Штраф має бути сплачений не пізніше, ніж через п'ятнадцять днів від дня вручення постанови про накладення штрафу, а в разі оскарження такої постанови щонайбільше через п'ятнадцять днів від дня повідомлення про залишення скарги без задоволення.
Виконання постанов Т Ц К про накладення адміністративних стягнень, зокрема за порушення призовниками, військовозобов'язаними, резервістами правил військового обліку, про порушення законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію, здійснюється у порядку, визначеному законом про виконавче провадження.
У разі несплати боржником штрафу державним виконавцем вживаються заходи примусового виконання рішень, і тут можуть під удар потрапити кошти та майно боржника.
Звернення стягнення на майно боржника полягає в його арешті, вилученні, списанні коштів з рахунків та примусовій реалізації, пред'явленні електронних грошей до погашення в обмін на кошти, що перераховуються на відповідний рахунок органу Державної виконавчої служби. Арешт на майно кошти боржника накладається виконавцем шляхом винесення постанови про арешт майна коштів боржника або про опис та арешт майна коштів боржника. Стягнення за виконавчими документами звертається в першу чергу на кошти боржника у національній та іноземній валютах, іншій цінності, у тому числі на кошти на рахунках боржника, у банках та інших фінансових установах.
А якщо у боржника немає коштів та інших цінностей, тоді арешт може бути накладений на майно.
Стягнення на майно боржника звертається в розмірі та обсязі, необхідних для виконання за виконавчим документом, з урахуванням стягнення виконавчого збору, витрат виконавчого провадження, штрафів, накладених на боржника під час виконавчого провадження, основної винагороди приватного виконавця. Якщо боржник володіє майном разом з іншими особами, стягнення звертається на його частку, що визначається судом за поданням виконавця.
Таке арештоване майно можуть пустити з молотка на державному онлайн-аукціоні СЕТАМ. З вирученої суми вирахують суму штрафу, а решту повернуть власнику. Ба більше, арештовувати можуть як нерухомість, так і побутові речі. Проте, як повідомляє прес-служба Міністерства юстиції, виконавча служба не має права забрати у боржника геть усе, що йому належить.
За інформацією Мін'юста, забирати забороняється предмети задоволення щоденних фізіологічних та гігієнічних потреб, посуд, постільна білизна, засоби гігієни, Речі індивідуального користування, одяг, взуття, всі дитячі речі, лікарські засоби, окуляри та інші вироби медичного призначення, меблі, по одному ліжку та стільцю на кожну особу, один стіл та одна шафа на сім'ю, один холодильник на сім'ю, один телевізор, персональний комп'ютер на сім'ю, один мобільний телефон на кожну особу. Запас питної води, продукти харчування, необхідні для особистого споживання з розрахунку на три місяці, або гроші, необхідні для їх придбання. Майно і книги, необхідні для відправлення релігійних культів та ритуальних обрядів боржником, професійних занять, якщо воно є єдиним джерелом доходу. Паливо, необхідне для приготування щоденної їжі та опалення житлового приміщення, допоміжні засоби реабілітації, що забезпечують компенсацію або усунення стійких обмежень життєдіяльності людей з інвалідністю, призи, державні нагороди, почесні та пам'ятні знаки.
Примітно, що у разі, якщо сума, що підлягає стягненню, не перевищує двадцять розмірів мінімальної заробітної плати, тоді стягнення на єдине житло боржника та земельну ділянку, на якій розташоване таке житло, не здійснюється. У такому разі арешт може бути накладений на інше майно боржника, зокрема на кошти, які перебувають у касах, на рахунках у банках, інших фінансових установах тощо. Якщо ж боржник не має майна, яке можна арештувати, виконавча служба може вжити інших заходів.
Обмеження прав. За певних умов виконавча служба може обмежити деякі права боржника, наприклад, право на виїзд за кордон, соціальні виплати, якщо боржник отримує соціальні виплати, виконавча служба може накласти на них стягнення. Проте є певні види соціальних виплат, які не можуть бути арештовані, такі як допомога на дітей, пенсії за віком та інші виплати, передбачені законодавством. Громадські роботи. Якщо боржник не має можливості сплатити штраф, суд може призначити громадські роботи як альтернативу грошовому штрафу. Ці механізми забезпечують певний рівень виконання рішень суду і інших органів, навіть якщо боржник не має офіційного доходу чи власності.
Як же перевірити наявність штрафу від Т Ц К? Юрист Дмитро Франчук у коментарі Р Б К Україна пояснив, що дізнатися про штраф від військкомату можна кількома способами.
Особисто відвідати Т Ц К за місцем реєстрації, там нададуть інформацію про те, чи накладали штраф, у якому розмірі та з якої причини. Мобільний застосунок «Дія». У розділі «Послуги» потрібно обрати виконавче провадження. Якщо штраф є, то там буде інформація про суму та причину його накладання.
У Мін'юсті розповіли, що коли особа отримує штраф від Т Ц К, стосовно неї відкривають виконавче провадження. Так, громадянин побачить про себе інформацію у автоматизованій системі виконавчого провадження А С В П. Це можна зробити онлайн та особисто не відвідувати відповідний орган Державної виконавчої служби. Для цього на сайті А С В П потрібно ввести певні дані.
Прізвище, ім'я по батькові боржника, число, місяць, рік народження боржника, прізвище, ім'я по батькові стягувача, якщо наявні, найменування, ідентифікаційний код в Єдиному державному реєстрі юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань для юридичної особи, боржника та стягувача, номер виконавчого провадження.
А що ви думаєте про нові ідеї штрафів в Україні? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках.
Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам тихого вечора і мирного неба над головою.